Ну, а у Києві на території Михайлівського Золотоверхого дослідники хочуть перетворити дві унікальні знахідки на музейний простір. Йдеться про руїни надбрамної церкви, збудованої у дванадцятому столітті за наказом онука Ярослава Мудрого, і про старовинний льох під власним монастирем. Обидві пам'ятки роками були занедбані, ну і лише зараз їх розчищають, бо зрештою хочуть зробити там музей. Як вони виглядають, бачила Дар'я Цесарук.
Оце ось видно відбиток людської ноги. Якийсь босяк пробіг по цій плінфі і залишив нам отакий ось відбиток повідомлення майже тисячолітньої давнини.
Його археологи розкопали улітку, коли від пилу розчищали рештки надбрамної церкви. Обидві знахідки унікальні, їм більше семиста років.
Цей храм мав висоту приблизно п'ятнадцять метрів. Тут був прохід в місто Володимира, в монастир. Тут ще в стінах були поховані, скоріш за все, священники високого сану. Маємо отакі дві ніші.
Залишки цієї церкви, яку збудували у дванадцятому столітті, дослідники уперше відкопали наприкінці дев'яностих. Ці недавно вивезли, а отакі зліпки, що лежали у піску, тоді просто не помітили.
Ця е, плінфа, вона відпала від того шматка, він розсипався вже, вона просто відпала, а до того воно просто знизу було і ніхто не бачив. Е, вона начебто на поверхні була, але іншим боком. І от коли вона відпала, ми побачили, що тут відбиток людської ноги.
Таких і не лише людських там виявилося багато. Попередники.
Це відбитки тварин. Ось, інколи зустрічають відбитки кіз, пташок. Вони сідали, поки сохло, вони залишали таку от пам'ять на тисячоліття.
Усе це стане експонатом майбутньої експозиції, щоправда, лише після музеєфікації самого об'єкту. Нині цим займається заповідник, у межах якого руїни знайшли. Усе літо його розчищали археологи.
Залишилося лише встановити банери, підготувати все і провести, точніше, підключити приміщення до електроенергії, бо зараз її немає, двадцять три роки воно ж було нефункціональне.
Та виявилося, що цей об'єкт на території Михайлівського Золотоверхого не єдиний.
Це монастирський льох Михайлівського Золотоверхого монастиря. Він був збудований в тисяча сімсот тринадцятому році.
Колись у його коридорах зберігали лід.
Це ось в цих нішах, в деяких був лід, це були льодники так звані. Лід рубали взимку на Дніпрі, на озерах, складали його, щоб тут зберігати продукти, які потребують найбільш холодного режиму.
Тепер він дещо занедбаний. Тут ченці зберігають овочі. Дослідники ж хочуть зробити це місце музеєм, ходи якого простягаються на сотні метрів.
Тут було б дуже класно от зробити музей льоху, щоб були діжки старовинні, так як тоді, щоб показати. Ну і ну, загалом ми навіть збираємося поїхати в Польщу, в деякі інші країни, щоб подивитися, як там музеїфікують подібні Об'єкти.
Такі є по всьому світу. У німецькому Нюрнберзі на музей перетворили пивний льох, а у місті Брно, що в Чехії, екскурсії водять у старовинних винних підвалах. Схожий є навіть на Одещині.
В кожному майже місці є такий об'єкт, і він є завжди один із найбільш відвідуваніших. Якби тут зробити музеїфікований оцей льох, то сюди б ішли сотні тисячі людей.
Та перш ніж сюди запустять відвідувачів, льох мають відреставрувати. Дар'я Цесарук, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.